Вітаємо! Це Франко ТВ. Про найцікавіші події цього тижня розкажемо далі у випуску. Навчання за кордоном – мрія багатьох студентів. Але часто здається, що це надто складно. Програма Erasmus плюс допомагає провести семестр у європейському виші, побачити інший підхід до освіти й отримати крутий досвід. Як податися і що реально чекає студентів за кордоном, дивіться у сюжеті.
У Л Н У зібрали студентів, які лише придивляються до Erasmus плюс і ще не знають, із чого почати. Замість сухої інструкції – розмова про реальний досвід і найпростіші кроки. Які документи потрібні, як обрати університет і чому не варто боятися першої подачі. Організатори кажуть, головне – не відкладати мобільність на потім.
Я знаю, що дуже багато студентів хочуть подаватися, але в них виникає багато запитань щодо різних аспектів, чи це взагалі складно, чи хтось допоможе. Тому я вважаю, що така зустріч дуже цінна, і враховуючи, що до нас прийшло багато першокурсників, це дуже класний старт для них, бо вони будуть готові до наступного семестру, що варто їм наздогнати, що підготувати.
Erasmus плюс дозволяє провести семестр у європейському виші та отримати стипендію, яка покриває основні витрати. Пакет документів мінімальний, головне підтвердити англійську. Але те, що студенти отримують за кордоном, значно більше за формальності, каже Дарина, яка вже двічі їздила на навчання в Європу.
Erasmus – це був, напевно, найкращий досвід в моєму житті, і якщо у студентів є така можливість, я рекомендую обов'язково спробувати, обов'язково податися і поїхати, адже це не лише про подорожі і не лише про навчання, це також про нетворкінг, про міжкультурну комунікацію, про спілкування з людьми з різних країн. Також це чудова можливість розповісти людям про Україну, про те, що відбувається в нас, поширити якусь інформацію.
Після зустрічі багато першокурсників зізнаються, задумалися про участь уже з наступного року. Комусь цікаво спробувати себе в іншій академічній системі, інші переживають за мову, але хочуть використати шанс, поки він є.
Мене найбільше зацікавило те, що це можливість не тільки подорожувати, а познайомитися з різними людьми, як іноземцями. І, напевно, так, я планую подаватися, тому що е, гостя нам розказала дуже багато різних можливостей, і мені здається, це ну, ніколи не пізно, і можна щось все-таки спробувати.
Я б хотіла, оскільки мені цікава поїздка до Чехії, ось, але оскільки я тільки перший курс, тому подаватися не можу. Але це достатньо цікавий досвід для того, щоб податися вже на другому курсі, підтягнути себе, зрозуміти, що потрібно підтягувати, з чого починати. І знову ж таки, з англійською в мене достатньо не дуже, тому буде час її підтягнути.
Лише цього року в Erasmus плюс поїхали понад сто вісімдесят вісім студентів Л Н У. Університет має десятки партнерств із закладами по всій Європі. Найбільше з Німеччиною, Іспанією, Польщею та Італією. А яким це навчання є зсередини, дізнаємося в студентки, яка зараз проводить семестр у Польщі. Привіт, Христино! Я знаю, що ти вже деякий час навчаєшся в Польщі за програмою обміну Erasmus плюс.
У якому університеті та в якому місті ти навчаєшся?
Я навчаюсь в університеті імені Адама Міцкевича в місті Познань, що в Польщі. Коли я подавала свою заявку саме в українському університеті, то труднощів не виникало. Виникли вони вже потім літом, коли мені відписала приймаюча сторона.
А які саме труднощі виникли з приймаючою стороною?
Виникли проблеми з Learning Agreement, тобто це перелік дисциплін, які я тут вивчаю, через те, що вони спершу надали список, який не збігається з тим, який був потім по факту вже.
Які в тебе перші враження від навчання в польському університеті?
Перші враження були те, що досить відрізняється навчання, ніж у нашому університеті. Тобто, наприклад, у них тут не сильно є таке поняття, як лекції та практичні, принаймні на дисциплінах для студентів, які приїжджають по обміну.
А наскільки складно тобі було адаптуватися до побуту за кордоном?
Я б не сказала, що було досить складно адаптуватися, тому що я не вперше в Польщі і я частково розумію мову, тому це було не так вже й складно. Житло мені тут дали гуртожиток, тому теж з тим не виникло проблем. Я живу сама в кімнаті, тому не потрібно ні з ким ділити побут. Складно було трішки адаптуватися через те, що я живу і навчаюся у Львові все життя, і було досить складно їхати від своєї родини, від своєї групи і зовсім в нове середовище, нове місто, в якому я ще ніколи не була.
А які, на твою думку, головні переваги та недоліки Еразмусу, і чи подалась ти б ще, ще раз на Еразмус?
Головними перевагами є те, що це новий досвід, і тут можна не тільки повчитися за кордоном, а також це можливість поподорожувати, також познайомитись з багатьма людьми із-за кордоном і навіть з України. Головними недоліками, я думаю, є не сама програма, а процес подачі документів. Дуже велика така бюрократія, дуже багато треба зробити всяких документів, але все ж, якщо дуже хотіти, то можна це зробити. І, напевне, я би подалася ще раз на цю програму, якби зараз я не була на третьому курсі, а, наприклад, я почала цей свій досвід Ерасмусу раніше, наприклад, зразу з другого курсу.
Erasmus Plus – це можливість подивитися, як навчаються в інших країнах, отримати новий досвід і зрозуміти, що поїхати за кордон може кожен. Треба просто зробити перший крок. Діана Цимбалюк, Андрій Гірняк, Франко ТВ.
Сміх і щире студентське життя. Саме така атмосфера панувала в аудиторії триста п'ятдесят. Під час пари з теорії і методики журналістської творчості студенти замінили звичайні конспекти на маленькі сценки, у яких впізнати себе міг кожен. Що стало поштовхом до цих міні-вистав, далі у сюжеті.
В аудиторії замість звичної пари імпровізована сцена. Студенти приносять на заняття готові сценарії, дописують репліки, сперечаються про жарти й теми. Попереду виступ. Завдання не просто розсмішити, а показати студентське життя і навчитися мислити драматургійно. А ще працювати в команді, бо це секрет успіху.
Ви знаєте, я практикую це вже впродовж як мінімум десяти, п'ятнадцяти, а може і двадцяти років. Насамперед, завдання підготувати як журналістів дуже вдалий, змістовний, креативний сценарій. В ідеалі над сценарієм мала би працювати, ну, якщо не вся група, то, скажімо, її ядро. Так? І це, це ідеальний варіант. Якщо все-таки е, написанням сценарію займаються дві-три особи, от, е, це, звичайно, гірше.
Результат такої спільної роботи зовсім різний. За настроєм і стилем сценки. Одні групи говорять про любов до рідної культури й діалекту, інші гіперболізують щоденні університетські будні, впізнавані для кожного студента.
Насправді, якщо особисто для мене, то цим я хотіла підкреслити навіть свою глибоку любов до своєї гуцульської культури і навіть у такий спосіб, аби підняти людям настрій і трохи відкрити для них свою культуру, свій гуцульський діалект так само. Разом із моєю групою, з моєю командою ми хотіли показати справді різноманітність української мови, яка вона багатогранна, яка вона зараз дійсно в сучасному суспільстві і якою користуються сучасні студенти, підлітки, якою ми всі послуговуємося.
Найскладнішим і найцікавішим було перевтілитися в наших героїв. Ми намагалися показати студентське життя, але трішки гіперболізовано.
Глядачі на жарти реагують по-різному. Десь лунає щирий сміх, десь здивоване ого. Студенти не бояться говорити про наболіле і часом навмисне загострюють знайомі ситуації, аби показати їх збоку.
Ну, цікаво було справді, типу, були своєрідні сцени, деколи було, мені здавалося, що деколи було навіть для мене зажорстко, а коли були викладачі, ти такий думаєш, Боже, Господи, прости. А ще особливо, коли ще впала ікона.
Я думаю, що всі сценки були по-своєму цікаві. Я думаю, що в нас дуже талановиті студенти, дуже креативні студенти. Кожен розповів якусь свою біль. Були дуже смішні жарти. І особисто мені найбільше запало в душу, певно, що п'ята група. Це було неймовірно кумедно, це було дуже креативно. Відеоряд, який вони підготували, це було класно.
Такі сценки нагадують, університет – це не лише конспекти і сесія, але й історії, які народжуються в аудиторіях і продовжують жити поза ними. Діана Цимбалюк, Андрій Гірняк, Франко ТВ.
Студенти завжди складають довгі списки бажань до Святого Миколая. Гаджети, книжки, подорожі і мир. А от чого насправді хочуть викладачі? Ми вирішили перевірити це і провели невеликий експеримент. Запитали кількох викладачів прямо в коридорах факультету. Їхні миттєві відповіді виявилися дуже різними. Від серйозних побажань до смішних і несподіваних. І вони точно здивують вас.
Хотілося б подарунок, але не виключено, що буде різка. Я думаю, що я чекаю миру для України і перемоги. І нехай він мені принесе хоч сотні різок. Якщо Україні принесе мир і перемогу, я готова страждати від різок.
Насамперед, це книги. Я зап- хотілося б отримати ті книги, на які чекаю певний період. Це і художнє, і навіть щось таке легке, як, наприклад, співаник різдвяних пісень або колядок.
О, я думаю, що ну, по правді то різко би <laughs> чекати, але, звісно, Миколай, він добрий, <laughs> він зважає на добрі речі, то я чекаю на подарунок не фізичний. Просто хочеться чого хороших новин глобально і чогось такого світлого і нормального, і якогось погляду в майбутнє без тривоги. Не знаю, чи це можливо, принаймні свята для того є, аби фантазувати про таке.
Заслуговую я, швидше за все, точно на батіг, бо був не дуже чемним, але, ну, ясне діло, хочеться якогось гарного подарунка і так бажано, щоб подушка була не дуже зручною для мене і дуже зручною для самого подарунку.
Супер. А який подарунок хочете? Можливо, якщо це не секрет.
А то вже який Миколай принесе, бо вибираю подарунок не я. То, що я хочу, то <laughs> під подушку, напевно, не влізе.
А що це? Може, ми візьмемо поза частину?
Перший тиждень зими підходить до завершення. А це означає, що зовсім скоро ми будемо колядувати, смакувати кутю і пекти солодкі пампухи. Бо попереду особливий час Різдва. Та кожен регіон України має свої унікальні традиції. А про найцікавіші наші журналісти розпитали у студентів.
У Львові вже відчувається різдвяна магія. На площі встановлюють головну ялинку, ввечері вулиці міста сяють гірляндами, а вже зовсім скоро сім'ї зберуться за святковим столом на святу вечерю. А поки тут чекають колядників, на Волині готують особливу кутю. На Дніпропетровщині святкування відбувається під козацький мотив, а на Тернопільщині навіть ставлять гроші на різдвяний стіл, бо це до багатства. Тож як святкують студенти Різдво з різних куточків країни, дивіться просто зараз.
Ми завжди їдемо до села, до прабаби і прадіда всією сім'єю і святкуємо святвечір. Прізвище мого прадіда – Дідух, і він е, завжди приносить е, дідух і ставить його на стіл. От, і прабаба завжди говорить: дідух поніс дідух.
От, і завжди що? Ставимо гроші на стіл, щоб були багаті цього року. Також ввечері ходить вертеп.
У нас майже немає ніяких традицій саме на Різдво. У нас більше цінується Новий рік, аніж Різдво. На Різдво ми просто збираємося сім'єю за сімейний стіл, святкову вечерю, і, в принципі, це, напевно, все. Хіба ми ще ходимо до хрещених батьків і приносимо якісь калачі, якісь подарунки і просимо, щоб вони просили батьки, прошу я, щоб ви прийняли е, подарунок такий.
Ми сідаємо за стіл, там дванадцять пісних страв, перед вечерею обов'язково помолитися. Кутю першу повинен попробувати голова сім'ї, він повинен всіх благословити, тоді попробувати кутю, і після нього всі інші. На Різдво ніхто вдома не сидить, ви просто повинні цілу, цілу родину обійти, усіх привітати.
Те, що я пам'ятаю зі свого дитинства, ми робили завжди великий акцент на застілля. Тобто ем, десь колядки, щедрівки, вони завжди, звісно, були. Вони були театралізовані. До нас кожного вечора могли приходити діти, дорослі люди. Дуже було багато саме акценту на козацьку тематику. Тобто, якщо були пісні або якісь концерти, фестивалі і так далі, то було дуже багато козацької барокової музики, щедрівок, колядок також з, зі згадками відповідними. На відміну від Галичини, до речі, те, що я помітила, то ми не робимо зі, е, акценти на е, самих стравах, з чого вони складаються і скільки їх має бути, але те, що було дуже багато застіль, це точно.
У нас, до прикладу, більше святкується Новий рік. Тобто Різдво – це сісти за стіл всією родиною, можливо, щось там до хрещених сходити, якусь кутю принести, але саме що от прям свято-свято, то більше Новий рік все ж.
Насправді моєї родини немає таких ось особливих традицій саме на Різдво, але я пам'ятаю, що моя мама розповідала про її традиції, які були в її дитинстві, а саме на святвечір до хати заносили сіно, клали його на стіл, вже на нього накривали скатертину, ставили пісні страви, серед них була і кутя, але в моєї мами це була солона з олією, цибулею, морквою. І що найцікавіше, в цю кутю кидали монетки на багатий наступний рік.
Переддень Різдва, на святий вечір, ми йдемо до батьків мого тата, там вечеряємо під білу скатертину, яку ми стелимо на стіл. Ми кладемо сіно, також чотири зубчика чеснока і монети. Потім ми вечеряємо в тиші, і після вечері ми співаємо колядки.
Кожного року перед Різдвом, перед Святою Вечерею мама пекла хліб і ставила, а в нас піч, і ставила хліб в піч запікати, ставила там спеціальний знак, який означає дух. Так само перед тим, як робити кутю на Святу Вечерю, Ми оце пшоно варимо і е, ставимо на стіл під образами. Там має стояти ще дідух, і особливо е, це пшоно має бути на сіні.
Такими теплими різдвяними історіями поділилися наші студенти. Як бачимо, кожен регіон має свої унікальні традиції, але є те, що поєднує всіх – зустріти Різдво у родинному колі та відчути справжню магію свята. Христина Кропивницька, Максим Максимов, Франко ТВ.
Тож це лише частина цікавих історій про святкування Різдва студентами. Повну версію дивіться ексклюзивно на нашому ютуб-каналі. Також там і знайдете нові випуски наших колег про зимові свята, бо це особлива пора для всіх. Вся команда Франко ТВ вітає вас з Днем Святого Миколая. Бажаємо вам приємних подарунків, смачних мандаринок і щирих емоцій. До зустрічі!